До закінчення терміну оновлення військово-облікових даних залишився тиждень, тож у ЦНАПі масові черги. Щодня близько 200 військовозобов'язаних звертаються до Центру надання адміністративних послуг для оновлення даних в Ужгороді. В живій черзі ужгородці стоять по декілька годин.
Ну, з 8 години стою.
Та ну з 9 ранку десь годинку з копійками, скільки зараз там.
Черга як рухається?
Ніяк. Погано. Повільно, повільно.
Ужгородець Василь прийшов до ЦНАПу вдруге. Вчора чоловіку не вдалося подолати чергу, а сьогодні таки оновив дані за 2 години.
Уже коли я попав до спеціаліста, тобто коли вже попав, то 3 хвилини. Так, але черга до того була 1,5 години.
Процес оновлення займає різний час, іноді достатньо 15 хвилин, проте в окремих випадках доводиться чекати кілька годин. Це залежить від того, як працює система та державний реєстр.
З понеділка почалися такі черги. В середньому ми приймаємо 200 чоловік в день. Програмне забезпечення «Резерв плюс» працює погано, у зв'язку з тим така велика кількість людей. Це в нас є жива черга без якихось попередніх записів. В живій черзі скільки адміністраторів має змогу, стільки зможуть прийняти в день.
Окрім оновлення даних, в ЦНАПі паралельно надають й інші послуги, що суттєво збільшує навантаження на спеціалістів і, відповідно, додає до часу очікування.
Також у нас є адміністративні послуги, які передбачені органом місцевого самоврядування. Це, зокрема, реєстрація місця проживання, видача паспортів, будівельні, також будівельні послуги, архітектурні послуги, які також ми зобов'язані прийняти, не тільки оновлення даних.
В ЦНАПі ж нагадують, оновити дані можна також через онлайн-застосунок «Резерв Плюс». Ви отримаєте такий самий документ, як і в центрі надання адмінпослуг, тільки в електронному варіанті його можна завантажити і роздрукувати.